Вітаю, мої добрі люди! Так склалося, що тільки я сіла попрацювати, як у нас виключили електроенергію, і я вирішила, ну що ж робити, треба далі знімати відео. Сьогодні у нас буде продовження Бориславського фарфору. Хочу нагадати, що Бориславський порцеляновий завод працював з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, якщо я не помиляюся, і по двохтисячні, не скажу точно які. Тобто більше півстоліття. І кобальтова тема на цьому заводі була досить поширена, і дуже модна вона була в свій час, і дуже я її любила. І тому, як тільки склалася нагода, відразу прикупила ще одну чашечку таку невеличку. Моя бабця з неї пила каву з молоком, навіть з згущеним молоком деколи, з такою подібною, яку я вже показувала вам. От, і тут ще одна така сама красуня. Дуже лаконічної форми, ні нічого лишнього. В ній от золото, в неї така гарна золота сіточка біля горла. От, зручна ручка досить. Десь вона буде на грам двісті приблизно напою. У мене таких чашечок є три, і ще є одна більшенька на грам триста, може триста тридцять. Така моя колекція зараз. Наступний предмет, який появився в моїй колекції, це, це цукорниця того ж Бориславського фарфорового заводу. Мені її подарувала моя знайома тітонька Оля. І я подумала, що цілком вона може тут бути, оскільки така сама у мене є цукорниця, такої самої форми, вірніше, є цукорниця зима. А ця вже в горохи. Горохи теж були модні в свій час. Їх виробляли майже всі заводи порцелянові в різних варіаціях. Горохи більші, менші, червоні на білому тлі, білі на червоному тлі, в різних, в різних і різних варіаціях.
Оскільки, оскільки горохів в мене немає, то я вирішила, хай будуть. Хай будуть в мене горохи хоча б в такому варіанті нашому бориславському. От, і цукорниця зайняла своє місце, красується на моїй вітрині. Тепер стосовно маркування так званого клейма. Чашечка у нас є шістдесяті роки, так, так само, як і інші. Ми бачимо ялиночку, це другий сорт. Ціна її була шістдесят копійок. А цукорниця це вже є сімдесяті дев'яності роки, швидше всього, саме та цукорниця має клеймо дев'яностих років, тому що на ній вже немає золота. Є тільки чуть-чуть люстру і фарба.